Скандали, інтриги, розслідування. Ремонт прикарпатських доріг набуває все дедалі більшого розголосу та резонансу. Адже сума коштів, яка виділена на ремонт, чимала. Проблема важлива. Фірм, які виграли тендер, спіймали на недобросовісному виконанні робіт. За справу вже взялись усі народні депутати з Прикарпаття. Зокрема, Олександр Шевченко детально зупинився на ремонті Більшівецької ділянки. Побаченим, зізнається, нардеп був шокований.
На глині дороги не будуються. Там є порушена технологія, фактично зруйновано те, що було. Тобто основа дороги.
На звернення нардепів перший заступник директора Державного дорожньо-наукового дослідного інституту імені Шульгіна надав свій попередній висновок, який засвідчує невідповідність виконаних робіт до вимог технології холодного ресайклінгу.
Інститутом Шульгіна визнано, що фактично були величезні помилки в будівництві дороги, тобто в підсиленні основи. Тобто той метод ресайклінгу, який там був застосований, так як він був там застосований, він тільки зруйнував те, що було.
Також депутати повідомили, що даним ремонтом вже зацікавилась прокуратура області і відкрила справу щодо зловживань та недотримання технологій. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.